Сьогодні будемо жарити відбивні з печінки. Печінку я порізала, відбила і зараз будемо жарити. А перед цим печінку добре треба намочити хоча б на ніч або на, на години чотири-п'ять, щоб вона трошечки відмокла. Це свина печінка. Обмокуємо муку. Я зразу декілька кусочків і будемо жарити. Печінка дуже смачна, м'яка. Кажуть, що свина печінка не смачна. Не знаю. Нам смачна. Обов'язково її треба посолити і поперчити. На маленький вогонь, щоб вона не пригорала. На олії чи налити якийсь жир, який ви любите. На смальці можна жарити, вона смачна. Коли відбиваєте печінку, обов'язково її накривайте або кульочком, або харчовою плівкою. Тоді вона не буде бризгати, бо тому що печінка, коли відбивається, вона сильно бризгає.
Ось така в нас вийшла свина жарена печінка. Якщо хочете, щоб печінка не була е, тверда, то її жарити довго не потрібно. Чим довше жарити, тим вона буде твердіша. Обертати її треба два або три рази, більше не треба. І на дуже на маленькому вогні треба жарити. Як вже сок не виділяється, тоді вона вже готова. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь під мій канал, ставте лайки, будемо готувати ще багато смачних страв.